Слава Богу, дорогі сестри. Мене звати Віра, я щаслива, тому що маю коханого чоловіка і четверо діточок. Хочу поділитися своїм свідченням, як Бог мене провадить через мій непростий шлях, як Він підтримує, як Він допомагає. Цього року ми е, очікували на народження ще одного синочка, але він народився мертвим. І я знаю, що кожна із нас переживає якийсь тяжкий час, якісь свої долини, бо Бог, не забравши нас з цієї землі грішної, і Він сам сказав, що страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. І це Він їм сказав, щоб мали мир в ньому, коли зустрінуться з стражданнями. Я зауважила, що в даний час багато жінок не можуть виносити дитину, трапляються викидні або завмирання вагітності, і кожна з них переживає свій біль, свої розчарування, втрачені мрії, втрачене життя, і при цьому дуже часто можуть себе звинувачувати, що в чомусь не так поступила, вчасно не звернулась до лікарів, не змогла зберегти цю дитинку. І як важливо нам всім бути в такий момент підтримкою таким сестрам, знайти якісь теплі слова або просто обійняти, а не заганяти своїми словами їх ще більший кут, як це було в моїй ситуації. Крім цього, я ще мала три викидні на ранніх термінах. І одного разу, після другого вже такого випадку, прийшли сестри з нашої церкви, і вони сказали: діти – це благословіння від Господа. І якщо Господь не хоче благословляти, значить є якийсь гріх. Перегляньте своє життя. І ви знаєте, вони пішли, а мої страждання стали ще більшими. Я перебирала в голові, каялась ще раз вже за якісь розкаяні проступки. І в такому тягарі я не могла нормально молитися десь, напевно, два місяці. Бог помаленьку мені показував. Я ще була молода, вчилася служити, пізнавала Бога. І я не ображаюся на сестер. Я також могла би подумати за когось, можливо. І я з ними про це обговорила, але я для себе винесла такий важливий урок, що якщо Господь не посилає нас, так як пророка Натана до Давида, який чітко знав йому, що сказати і який гріх, то нам краще плакати з тими, хто плаче, нам краще бути підтримкою. І Бог також Вже сьогодні згадувалося, Йовових друзів Бог також не похвалив за це, що вони допомагали йому шукати його гріхів. Тому нам важливо бути мудрими. І кожна з нас має якісь проступки, і якби Бог нас за все карав, то нас, напевно, вже б не було. Але Бог не спішить карати, Він милуючий батько, і Він нас милує, і Він хоче, щоб ми пізнавали Його як люблячого батька. Впродовж усього християнського життя Бог вчив мене довіряти Йому, в всяких ситуаціях приходити до Нього. І цього року, як я завагітніла і звернулася до лікарів, ця вагітність була непроста, і лікарі сказали, що, скоріше за все, моя дитина народиться з синдромом Дауна. Я почула це, і я не плакала, але я не знала, як реагувати на таку новину. Приїхала додому, взяла телефон, почала читати про таких дітей, що не, не треба боятися, ці діти по-особливому люблячі, цей лишній хромосом – це хромосом любові, ті діти дають багато щастя, але дуже багато треба прикладати зусиль, щоб таку дитину чогось навчити. І я думаю, чи хватить мені вміння, чи хватить мені терпіння, сили прийняти таку дитину і бути доброю мамою. І я відклала телефон, бо мені від таких новин не було легше. І я взяла Біблію до рук, коротенько помолилася і сказала: Господи, Ти сам мене потіш, проговори до мене. І я просто почала читати псалми, і один з цих псалмів дуже чітко до мене проговорив. Це був псалом сто тридцять восьмий. Там були сказані такі слова, що Бог випробував мене і пізнав. Кожне, кожен крок Бог бачить, лягання і вставання. І нижче там були такі слова. «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це, і кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у криті, я витканий був у глибинах землі, мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». І тоді в моє серце прийшов повний мир. Такий мир, який може дати тільки Бог. Я зрозуміла, що немає якогось збою в моєму організмі, чи немає якоїсь помилки, а в Бога все під контролем. І були ще різні аналізи, різні слова лікарів, але я була в спокої. Я тоді подякувала Богові. Я стала і сказала: Господи, якщо Твоя така воля, чи Ти мене хочеш чогось вчити через таку дитинку, я приймаю Твою волю. Якою б вона не була, але я знаю, що Ти сильний і Ти можеш уздоровляти, і Ти можеш дати цілком здорову дитину. Ми молилися сім'єю, молилася церква, чоловік брав піст.
І ми довіряли Богові. І першого вересня це був запланований сімейний табір, чоловік мав там служити. Ми планували поїхати, але в мене ще був плановий огляд. Я звернулася до лікарки, вона мені сказала, що їй не подобається частота серцебиття плоду, що бажано вже лягати в лікарню, це був тридцять восьмий тиждень вагітності. Може, щось покапають, а може, будуть розроджувати. Але поки я приїхала до лікарні, то серцебиття в дитинки вже не було. Чоловік з дітьми були в таборі, а я сама залишилася на цілий вечір і довгу ніч. І я не знала, як мені реагувати, я залишилася сама в палаті, бо розроджувати мали на другий день. Знаєте, в такий момент тяжко молитися, тяжко читати, тільки думки в голову приходять. Нащо було тих дев'ять місяців виношувати, щоб такий результат був? Але ви знаєте, дуже велика цінність належати до Церкви Христової. Коли ти сама не можеш, є ті, які несуть на руках молитви. І Бог мене через весь цей час просто проніс. Вибачте. Я також отримала дуже велику підтримку від своєї подруги. Ми з нею дружимо ще з недільної школи. І вона просто була так, як поруч зі мною. Таке враження, що вона не спала цілу ніч. Вона приблизно щогодини кидала мені різні уривки з писання, щоб підтримати мене, щоб утішити мене. Але я просто читала як букву, прочитаю і відставлю в сторону. І на другий день вже, як відбулися роди, ви знаєте, як серце мами радіє, коли перейшла всі болі і народжується дитина, і цей плач. Я хоча вже знала, що дитина не жива, але як народилася дитинка і не плаче, мене просто дуже накрив такий сум. І я сильно почала плакати. Чоловік мене потішав, він був біля мене в цей день. Але так як Бог вміє потішити, так не вміє потішити ніхто. І на розум приходить Писання, яке записане в Євреїв в четвертому розділі, п'ятнадцятому і шістнадцятому вірші. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. І я зразу кажу до чоловіка, де є записані такі слова, скажи мені і прочитай мені ще раз.
Він мені прочитав. Така радість прийшла в моє серце, що я маю такого первосвященика, до якого я можу прийти і отримати вчасну допомогу. І я подзвонила до своєї подруги, і я їй кажу, ти знаєш, як мене Бог потішив таким місцем з Писання? А вона каже, я тобі його кидала вночі, подивися в переписку. І ви знаєте, я аж їй не повірила, я почала гортати, і дійсно є це місце з Писання. І я для себе взяла ще один урок. Як важливо, коли хтось проходить тяжкі часи, підтримувати, молитися так, як за себе, і коли Бог кладе на серце, потішити словом Його, то щоб ми були готовими, щоб ми були тими посудинами, якими Бог може користуватися. В той момент, коли вона мені кидала ці місця з Писання, я просто їх читала як букву. Вони, але вони поселились в мій розум. Хоча я і скоріше їх читала, але вони так як оновилися в моєму розумі. Але сам Господь, Він взяв це місце з Писання з мого розуму і помістив мені в серце. Воно стало живим. І я отримала велику радість. Ще було багато викликів в моєму житті. Я думала, як повернутися додому без дитини, що робити з тим приготовленим одягом, як мені вийти в люди, будуть всі питати, як мені прийти до церкви. Але ви знаєте, я побачила і зрозуміла, що крім того, що робить Бог, ще є наша відповідальність. І так як Рахіль, ми знаємо, написано, як вбивали діток, і написано, що Рахіль не хоче бути розраджена, бо немає їх. Я не рівняюся своєю біллю з нею, можливо, вона втратила двох діток, і вже дітки, які народились, це ще важчий біль. Але є наша відповідальність, чи хочемо ми бути потішеними, і що ми для того робимо. І я побачила таку одну з відповідальностей – не закриватися в собі. А коли приходять якісь думки, бути відкритою, щоб поділитися з кимось близьким, з чоловіком чи з мамою. В моєму випадку так було. Мама дзвонить, питає, як ти? А я кажу, ти знаєш, я виную себе. От на даний момент я думаю, можливо, треба було день скоріше звернутися, бо дитинка народилася без ознак цієї хвороби, але просто сказали, що затромбувалася пуповина і дихання перестало. І я себе так картала, в думках перебирала, може, були слабші вже рухи, може, треба було день скоріше звернутися. Але мама каже, дитино, життя і дихання в руках Божих, і волосина не впаде з голови без його волі. Хіба я це не знала? Але часто треба, щоб хтось ще зі сторони підтвердив, щоб відкинути це.
І також ще одна з відповідальностей – не займатися самооплакуванням чи надмірно жаліти себе. Можна говорити, як мені важко було через це все пройти, яка я бідна, що втратила дитину. Тоді Бог, тоді ворог буде забирати нашу радість. А Бог хоче, щоб ми раділи кожного часу. Ще одна з відповідальностей наших – хвалити Бога. Просто, коли ми хвалимо Бога, ми отримаємо велику потіху від Нього. Бо дійсно є за що дякувати Богу. Треба бачити це добре, що Він робить в житті нашому. Я маю діток, я маю до кого повернутися, я маю за що йому дякувати. Бо ми дуже часто готові служити такому Богові, який чує наші молитви і виконує прохання так, так, як ми то хочемо, так, як ми це бачимо. А якщо йде не за нашим планом, ми можемо розчаровуватися. Так як я думала, зразу чоловік в таборі, якось так все на купу, він же ж служить, чого так стається? Але я пізніше побачила, що в цьому всьому був великий задум Божий. В цьому таборі були люди, які також переживали подібне, вони втрачали дітей, і вони по-особливому мали співчутливе серце, і вони щогодини весь табір закликали до щирої молитви. І я дякую Богу за, за те також, що я залишилася жива, бо лікарі казали, що будуть дуже тяжкі роди. У мене це вже восьма вагітність, і казали, що може трапитись кровотечі, готуйся до найгіршого. І я дякую Богу, що все пройшло надзвичайно легко і без всяких ускладнень. Це все молитви церкви. Я дякую Богу за те, що Він кожного часу вірний своєму слову, і Він не дає більше, чим би ми могли. І в всіх наших випробуваннях Він дуже близько до нас. Також ще є одна відповідальність – правильно проходити тяжкі часи перед оточуючими нашими, перед нашими дітьми. В мене вже є майже дорослі діти, старшому синові сімнадцять років, і він на той час був в Львові, бо він студент. І він почитав в одній з груп про молитовну підтримку, що таке стало зі мною. І він подзвонив до мене і дуже гірко плакав, і каже: «Мама, скажи мені, чому так сталося? Ми ж всі так хотіли братика, ми молилися». І ви знаєте, я до кінця сама ще не знала, чому, для чого, але Бог дав мені потрібні слова, щоб його заспокоїти. І я йому сказала, що Бог має на це право, Він Бог, Він дав це життя, і Він поважав, так буде за потрібним так зробити.
І, наш, і твоєму братику, кажу, вже краще, бо він біля Ісуса, де його нічого не болить. Також ще одна з відповідальностей – пізнавати Бога глибше і глибше. В приповістях, третьому розділі, шостому вірші написано: «Пізнавайте Його на всіх дорогах своїм». Ми своїм розумом повністю не можемо осягнути Бога, але пізнаючи Бога, Його велич, Його всемогутність, нам легше підкоритися під Його волю, нам легше прийняти Його волю. Бо хто я є людина, щоб диктувати якісь свої правила чи умови? Люблячим Бога все помагає на добро, записано в Римлян восьмому розділі. І також остання з відповідальності, яку я для себе винесла з цієї ситуації, потішати такою потіхою, якою Він нас потішив. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Друге Коринтян, перший розділ, третій, четвертий вірш. Дорогі сестри, хто проходить якусь долину, якийсь важкий період в своєму житті, біжіть до Батька, виливайте йому своє серце, і він для кожної з нас має свою потіху, так як він потішив мене. Хай всіх вас рясно благословить Бог. Амінь.